В Українському домі зібралися найяскравіші представники української і болгарської культури, щоб разом відсвяткувати Дні слов'янської писемності та культури і вшанувати рівноапостольних братів Кирила та Мефодія.
Они нам принесли алфавит.
Вони нам принесли алфавіт, принесли традицію, дали нашим пращурам демократію, ненасильницьким шляхом залучили до християнства.
І вже через церковну культуру ми почала розвиватися і духовна світська культура, світська писемність. І дійшло до того, що ми маємо сьогодні. Це велика потужна культура, і музикальна, і духовна, і мистецька, і в всіх напрямках.
День пам'яті рівноапостольних Кирила та Мефодія в Придністров'ї святкується з 94-го року. На думку присутніх, це не просто свято писемності. Воно стало символом солідарності та спільного духовного начала усіх слов'янських народів, які проживають на цій території.
Складається такий яскравий букет як польових квітів, так і наших різних мов. І багато є населених пунктів, де люди володіють декількома мовами. Це ж прекрасно.
Незважаючи на строкатість населення нашої республіки, представникам різних народностей вдається зберегти свою самобутню культуру. Добірку кращих українських народних пісень присутні подарували солісту колективу «Стожари».
Це моє. Я коли чую українську мову, це моє. Я кажу, це мої люди, з якими я можу спілкуватися.
Перед присутніми здобутки болгарської культури продемонстрували почесні гості свята – жителі села Паркани, учасники народного вокального ансамблю «Червлена квітка». З перших болгарських сімей, які заселили Паркани в 19 столітті, тут продовжують шанувати та берегти традиції своїх предків.
Мы сохраним национальный язык наш.
Ми зберегли нашу самобутню мову.
Когда болгары приезжают, мы понимаем, что сегодня все это современного болгарского языка, литературного болгарского языка.
Крім того, люди в Парканах розмовляють старою болгарською мовою, якою розмовляли наші пращури.
Мы это любим.
Ми це любимо, розумію, що це не повинно просто піти. А чи залишиться це чи ні, я не знаю. Сподіваюсь, що наші діти також розмовлятимуть та співатимуть, як ми. Присутні на святі впевнені, з пам'яті їх народів імена Кирила та Мефодія не стиратимуться ще довго, рівно стільки, скільки існуватиме слов'янська єдність. Яна Прищепа, Роман Донець, Перший республіканський, програма «Промінь».